Мене звати Іван Сергійович. Сьогодні хочу проаналізувати стан нашого солдата та солдата ворога. Я, звичайно, ну, так сказати, диванний експерт. Але мені та всім пенсіонерам, що знаходяться в тилу, мирним людям, хочеться знати, як же там та буде ближче ми до наших Збройних сил. Ну, от візьмемо таке. Наш солдат у військкоматі був мобілізований. І російський солдат у військкоматі був мобілізований. Що думає наш солдат, навіть якщо його там мобілізували з якимись там не такими, не так, як треба. Спочатку думав, от, блін, я влип, а потім становиться, та я ж пішов батьківщину захищати. І таким чином він сам себе приводить до ладу і розуміє, для чого він там, починає навчатися і все інше. Беремо російського солдата. Йому там виплатили якусь компенсацію, підписали бігом контракт. І він починає думати, що все я заробив, а потім починає вже боятися і думає, чому? Скільки залишилося ще мені, щоб заробити більше тих грошей. Оце, я так думаю, що після військкомату починається ота така. Далі дивимося, вручають їм форму військову. Ну, проаналізувати цю форму, що тут аналізувати? У нас форма краща, тому що у передових західних країнах узята, куплена. У росіяни пошиті, пошили самі. Вона в них трішки гірша, там забезпечення трошки гірше, але у нас узята, випрошена десь, а в них пошита самі.
Солдат надяга цю форму, ну, він, звичайно ж, бачить. Далі наш солдат починає там себе мотивувати, прислухатися до командирів. Не знаю, не служив там на даний момент в Росії. І немає де взяти, яке відношення командирів у них до солдата. Чи є якась там доброта, духовність, чи немає. Тут сказати нічого не можу. Далі беремо, попадають наші солдати на, так сказати, на ноль, на передову. Наш воює страшно і нашому, і їхньому. От кажуть, як для диванного експерта, що в росіян там є якісь загрядотряди, що вони йдуть у ті м'ясні штурми без підтримки техніки. Ми ж теж українці, нема в нас там літаків, панування в небі. Ну ми теж йдемо, наступаємо, гинуть наші солдати. Але є різниця в цьому. У нас, мабуть, немає отих загрядотрядів, які будуть розстрілювати. Ну, пропав та й пропав. Далі пішов солдат воювати у бій. Там їм видають індивідуальний сухпайок. Давайте порівняємо ці пайки, наші і ворога.
Поэтому у нас сегодня обзор сравнения двух пайков. В правом углу у нас будут насчитываться баллы украинскому пайку, а в левом углу у нас наш, не имеющий аналогов в мире, российский паёк. Я нисколько не удивлен, что украинский РП победил. В прошлом, конечно, их паёк оставлял желать лучшего, но сейчас они полностью отказались от консервных банок и перешли на более современные упаковки. Причем для сравнения я специально взял более лайтовую версию.
Повоював солдат, повертається з передової втомлений, і тут його чекає баня.
Ніколи би не подумали, що на війні можна приїхати з Бахмуту і покупатися, і почувствувати себе людиною, і вернутися назад у цивілізацію. Вдячні ми, не тільки 77, а всі хлопці, бо ми пускаємо всіх покупатися і помитися, і привести себе в порядок, і вернутися назад у бой.
Я знаю, що для наших солдатів створено кращі побутові умови, ніж для солдатів ворога. Ну, нема в них отаких банно-пральних комплексів. Вони миються у тазку або в річці і стійко переносять тяготи і лишення воїнської служби. Для вас, російських солдатів, скажу: вимагайте у своїх командирів створення більш комфортних умов для війни. Якщо вони не будуть слухати або підкорятися, приймайте інші міри. І нехай проводять забезпечення і ваших рідних, а не тільки відкупляються грошима. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалося це відео, це моя перша частина від диванного експерта. Далі, якщо буде подобатися вам, буду аналізувати інші сфери та умови для війни. Вибачайте, ще ж забув вас попросити підписуватись та ставити лайки, бо темпи значно впали. Або я щось не так говорю, або ви неправильно себе ведете. Бувайте здорові!